Доброго ранку ще раз всім. Міша Крупін сьогодні у нас в гостях. Співак, поет, волонтер. Як тобі більше подобається, коли тебе представляють?
Доброго ранку. Мені більше подобається, коли кажуть просто Міша Крупін.
Міша. Міша Крупін.
Так. Так. Ну, я, типу, знаєш, я по професії своїй Міша Крупін.
Все, ми тебе задовольнили.
<laughs> Я одягаю на Хеллоуін костюм Міші Крупіна, тому ні, не, ну, він не знімається, так.
Ти завжди його не знімаєш, скажімо так. <laughs> Слухай, ну я про серйозні речі хочу з тобою трохи поговорити, тому що ти від початку повномасштабної війни став волонтером, дуже багато робиш гарних справ, резидентом культурного десанту, зокрема, купуєш автівки, амуніцію для ЗСУ і виступаєш перед нашими хлопцями і дівчатами. Мене цікавить от що, ти коли приїжджаєш там в гарячі точки виступати або в шпиталі, чи чув ти від наших хлопців і дівчат, типу, зараз не на часі співати, веселитися, давати концерти?
Слухай, ну, насправді, саме від військових я таке не чув. Я чув це від цивільних, що, типу, наприклад, там співати для військових, воно, типу, не потрібно і все таке.
Не потрібно?
Але я вважаю, що це дуже важливо, тому що у військових дуже сильна рутина, і вона дуже сильно виснажує. І саме для тих, котрим взагалі це не потрібно, які сидять, нічого не слухають, ти приїжджаєш, в них свої справи.
Так.
І саме для такої публіки, саме для цих хлопців, які от їм просто на 5 хвилин відволіктися від справ. І все.
Я думаю, це важлива місія. А тобі от самому емоційно легше виступати перед військовими чи давати великі концерти для широкої публіки?
Для мене важливіше це співати для військових.
Угу.
І я не дуже можу адаптуватись насправді зараз до цивільних концертів. Я не сильно адаптований, і тому буває, що я можу щось ще і сказати на концерті.
Да.
<laughs> Нагадати людям, що йде війна.
Я знаю, що на одному з концертів в Харкові, в твоєму рідному місті, ти не стримався і розплакався. Що ти взагалі відчуваєш, коли приїжджаєш в Харків? Там от постійні тривоги, результати обстрілів, які у тебе емоції?
Слухай, ну, я просто, ну, по-перше, так, я люблю Харків, і я там народився, там народилися мої діти. І знаєш, коли ти ходиш по цим місцям свого дитинства, дитинства своїх дітей, а там прильоти, там щось, ну, нічого, окрім русофобії, не викликає це.
Угу. Да, я тебе розумію.
І тому весь Харків, це, ну, зараз дуже сильно харків'яни змінилися. Якщо вони раніше були толерантні, то зараз харків'яни взагалі zero толерантності.
Супер. Це прекрасно.
Ну, Це моє коло по моїх відчуттях, і також Харків переходить на українську мову, і багато людей, хто почав спілкуватися українською.
По твоїм відчуттях. Рано чи пізно всі перейдуть, це правильно дуже. Я знаю, у тебе от за кілька днів, 18 числа, концерт в Києві великий. Я був на твоїх виступах.
Угу.
Чи є мені сенс приходити знову? Чи буде щось таке, що здивує?
Я тобі так скажу, на кожен концерт є сенс йти, тому що на кожному концерті щось нове відбувається постійно.
Ага.
Ну, ти не побачиш в нас ніколи два однакових концерти.
І ти готуєш якісь сюрпризи для глядачів?
Так, звичайно.
<laughs> Дякую, що розповів. <laughs> Було дуже цікаво.
<laughs> Ну, як я можу розповісти про сюрпризи? Ну, мене питають, знаєш, декілька разів вже питали, що там буде, які сюрпризи.
Ага.
Ну, чи буде це сюрприз, якщо я про це розповім?
Ну окей, давай спитаю. Ти всі свої пісні вже українською переклав хітові? От найхітовіші. Вони звучатимуть на цьому концерті?
Всі пісні взагалі в мене не існує зараз пісень іншою мовою, ніж українська.
Ага.
Тому вся програма буде повністю українською.
Ти так змінився, от реально, ти, я знаю, зайнявся собою, почав бігати, вести здоровий спосіб життя.
Так? Угу. Це хто тобі таке сказав?
Мені зливають інформацію про тебе. Скажи, це на тебе так вплинув той скандал в Одесі після твого виступу, і ти вирішив мені нагадати?
Який скандал? <laughs>
<laughs> Чи ти сам? Ти вирішив взятися, типу, за розум і робити все для здорового способу життя?
Ні. Ну, як? Це просто, ну, це нормально займатися своїм здоров'ям, займатися просто, ну, сталося так, як сталося.
Ти не жалкуєш?
Ну, ні, я дуже шкодую, мені соромно за це.
Ага.
Дуже сильно, ну, я сказав, ви що тут всі...
<laughs> Та ми чули, давай не будемо <laughs> повторювати.
Ах, що ви там? <laughs> Так.
Я просто пам'ятаю одразу в той же день, чи вночі ти записав відео, сказав, я припиняю кар'єру.
Ну, дивись, я казав, що мабуть.
Мабуть. А може і ні.
<laughs> Мабуть, так, мабуть, ні. Ну, як я можу припинити свою кар'єру? Ну, типу, звільнити себе, типу...
<laughs> Міша Крупін звільнив Мішу Крупіна.
Так, ну я ж не можу так зробити. Тому музика – це моє життя, і я повністю в музиці, і тому припинити це неможливо просто.
Ну, слухай, ми насправді дуже раді, але, бачиш, ти сказав, мені було соромно, і ти це визнав, і це великий вже вчинок. Я тобі пропоную зараз зіграти в гру, яка називається «Соромно чи не соромно?».
Ну, добре. <laughs>
<laughs> Я називаю тобі ситуацію, а ти кажеш, чи це соромно, чи ні.
Давай, мої?
Ні, <laughs> не всі.
<laughs>
Хоча, може, ти себе впізнаєш.
Добре.
Наприклад, вживати нецензурну лексику.
Не соромно.
Не соромно, ти вживаєш.
Так.
Давай, не буду просити тебе нічого говорити.
Добре.
Плакати на концерті, коли виконуєш свою пісню.
Не соромно взагалі.
Супер. Ходити по дому голяка.
О, це я люблю.
Серйозно?
Ну, це нормально, чому ні?
Та ти і в студії так сидиш.
<laughs>
<laughs> Ми зрозуміли, що ти не встиг вдягнутися. Добре. Жити з батьками, якщо тобі, наприклад, 42.
Це соромно, звичайно.
Соромно. Мати 0 гривень на рахунку.
В мене мінус.
Да?
<laughs> Так.
Ти в кредитах? <laughs>
Так, нічого страшного.
Дивитися фільми для дорослих.
А для дорослих, ну, не соромно. Типу, Порнхаб?
Да. Ну, а якщо на роботі?
Ну, на роботі я не знаю, я дивлюсь.
<laughs> А, серйозно? Ну, у тебе робота, самозайнятість.
<laughs> Ну, в мене така робота, так, знаєш, нещодавно я щось дівчині показую, відкриваю свій телефон, заходжу в Safari, а там, типу, найбільше ці, так, ну, посилання, і в мене висить Порнхаб.
Ай-яй-яй, запитів, типу.
<laughs> Вона така, ти що, так часто дивишся Порнхаб?
Ти такий, це моя домашня сторінка.
<laughs>
<laughs> Добре, ходити до психолога.
Це нормально, це не соромно.
Ти ходиш?
Так, до психіатра.
О, навіть так?
Так.
Круто. Заглядатися на дівчину твого друга.
О, це я люблю. Ні, ну взагалі ні.
Соромно.
Ну, це неправильно.
Неправильно. А чоловікам робити манікюр.
Ну, це, типу, я не роблю.
Не робиш?
Ну, я, типу, в мене є кусачки, я собі його роблю.
Соромишся? <laughs> Клас. І педикюр так само робиш?
Так. <laughs> Ну, взагалі, якщо чесно, щодо манікюру, я ходив з мамою, коли я був маленький, от все, що робила мама, все робив я так само.
Круто. Ага.
Тобто я робив там Наполеон, я міг там ще пошити там речі якісь, я вмію шити на швейній машинки, на оверлоки, я можу в'язати.
Супер. Коротше, багато жіночих яких, типу, да.
І також я ходив з мамою на курси, коли вона ходила на курси манікюру. Тобто я можу теоретично зробити манікюр.
Ти крутий, Міша. Я сподіваюся, всі таланти ти продемонструєш на своєму концерті. <laughs>
Так. <laughs>
Ну, давай наостанок. От не піти на концерт Міші Крупіна. Це соромно чи ні?
Ну, якщо це Міша Крупін, то не соромно. <laughs>
<laughs> Майже безсоромник Міша Крупін. Коли зустрічаємось на концерті?
А зустрічаємось о 7:00, 18 листопада в Атласі.
О 7-й, якого числа? О 19:00.
В Атласі всі приходьте, хто зараз чує цей ефір, хто зараз...
Дякуємо. Це був Міша Крупін.
Угу. Обіймаю.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.